Вино це більш свіже, але у нас всі свіже вино. От, полоскати бокал не потрібно, тому що це вино точно переб'є. Я не куштував 21 рік, але я куштував і 18-й, і 16-й, 16-й декілька разів. Вот. Коли воно отримало той бал, то можна було в сільпо, де завгодно купити його було за 300 гривень. Вот. Просто приходиш, купуєш скільки завгодно, да і все. Вот. А зараз, звісно, це вже така історія. Історія, і хто купив, той вже може заробити. Ну, інвестиції в пляшку, якщо купуєш за 300, а потім продаєш за 2, то це круче біткоїна, коротше. <laughs> І золото, і...
І смачніше. Смачніше.
Так, це якщо там біткоін не купив, в тебе такий біткоін не купив і все, ти програв, а то так і та й відкрию, вип'ю, да і все. Вот. <laughs> Окей. Це мускат Оттонель. Є багато різновидів мускату. Це один з них. О, ну це не він. Ну, великий, щоб ви розуміли, в нього 1200 гектарів своїх виноградників. І вони роблять тільки зі своїх виноградників вино. Не тільки вино, вони роблять і вино, ігристе вино, вермути, солодкі сухі вина, і бренді вже роблять, і водку роблять, все роблять. Все, що має назву алкоголь, все роблять.
Виноградного.
Херес робить теж, але вони не можуть робити портвейн, вони може і не намагалися робити портвейн, вони намагалися робити херес, і в них дуже круто вийшло. Вот. Ще вони роблять помаранчеве вина, і я б так сказав би, що це, напевно, перше вино, котре зробили помаранчеве Шабо. Можливо, Бійко ще там Арбіною. Я просто не знаю, хто в який період зробив.
Цвет потрясающий.
Вот. А що ще? В них є, зараз я вам скажу, просто щоб цифри. Я люблю цифри і все записав. Так, у 2003 році, 17 грудня, ну тут недавно, пляшка, окей.
Какого года там написано?
Вот. З'явилося Шабо. Ну, там в них там багата історія, там 200 тисяч років, типу, там, коли динозаври ходили, там вже виноград рос. Я ще шуткую, але там, типу, багата історія, типу, до Шабо. Вот. Вони взяли назву виноробства як село Шабо. Вот. Так, село Шабо. 1200 гектарів, практично Виносховище, щоб ви розуміли, в них вміст приблизно 10 мільйонів літрів, це не пляшок, а літрів, тому що в них багато в бочках. Бочок в них 1050, це багато, ну це дуже багато. Вот, що ще в них такого цікавого? Вони перші зробили КНП. КНП це як AOC в вині, тобто шампань може називатися тільки во Франції, тому що воно має найменування по походженню.
Да.
І тут контрольоване найменування походження. І Шабо перші зробили, і це було там не тільки Круг, але тільки Круг був як за основу взятий. Вот, і він був першим КНП, контрольоване найменування по походженню. Це як AOC во Франції, це як у Іспанії DO, це як Херес в Іспанії, Херес можна тільки там робити. І от там тільки Круг, скажімо так, Гранд Резерва, наприклад, там резерва не підходить, а Гранд Резерва вже тільки тут можна зробити. Вот. Ще що такого? У 2013 році вони зробили дистиляцію, тобто дистиляцію вони почали робити водку вже. Вот, так. На рік вони роблять 15 мільйонів пляшок. Це дуже багато. Я не знаю, скільки робить Вілла Крим, Болград і Коблєва, але для виноробні, яка робить достойні вина, у них є і різні вина.
Ну, Коблево много виноградников, они сдают сырье очень много. Они делают, но у них много винограда, они его сдают.
Коблєва ще купують виноград. А в них найбільше виноградників, ніж у кожного виробника. Вот, це факт. Ну, в них 2000 плюс там виноградників.
Да.
Вот, так що і в них є 15 квеврі, це так інформаційно. Вот, і 20 сортів винограду. Так, по мускату Оттонель, ну я писав за 16 рік, але там не буде відрізнятися інформація. До 3000 пляшок вони виробляють кожного року.
Но вкусно.
Вот. Так.
Потому что не скупаются.
Лімітована серія, то, що вони пишуть, Limited Edition, вони, це не просто Limited Edition, вони там ще, ну, туди як в основу ставлять те, що це тільки ручний збір, витримка від 1,5 до 2 років. Наприклад, мускат, він повинен витримуватися 1,5 року, але є там червоні, теж в цій серії Limited Edition, вони витримуються там 2 роки. Вот.
Саша, цього взагалі 500 пляшок.
Сколько?
500.
Цього 500.
Іменно цього винтажу.
Вот, а 16 було до 3.
Но оно
Угу.
Ну, дивись.
хорошее.
18 був 2200, там щось чи то 2300.
А до 3000 пляшок це 500.
Ну, звичайно. Вони, да, попали.
<laughs> Так. Вот, давайте оцінимо в кольорі. Що з кольором?
Шикарно, шикарно.
Шикарно.
Карамельний такий.
Такий амбер. Такий
Янтарний янтар.
Янтарный, да.
янтар, да.
Бурштиновий.
Бурштиновий.
Бурштин, да. Угу.
Но темный янтарь, не светлый, а больше.
Ой, аромат, от він схожий максимально з 16-м, але не на 100%. Я можу вам сказати, що в 16-му році. От представте собі всі стадії абрикоса. Тобто, коли він созрів, ви відкриваєте абрикос. Потім він засушений, такий аромат абрикоси. Потім є варення абрикоси, теж аромати окремі. Є ще можна, коли карамелізують, а?
Конфітюр джем. Конфітюр джем.
Да, джем. І от ці всі аромати в одній пляшці були. Це дуже круто. Ти такий, а який абрикос вибрав, а він там всі абрикоси є. І вони якісь так, вони споріднені аромати, але вони такі, ну, відокремлюються. Ну, це дуже круто. Вот. Тут теж є абрикос, але тут є ще сухофрукти. Я б такий сказав би, що якийсь такий апельсин є. Дуже такий, ну, цитрусовий мандарин, да, так. Більш такі, знаєте, не коли розрізаєте апельсин і мандарин, а коли такі більше, може бути, ну, варення, щось таке, щось зробили з цим продуктом. Так, можна просто з цукром перемішати.
А от цедра не те?
Ні, тут, знаєш, варення з абрикосу додали до цедру цитрусу.
Цедру додали,
І воно
Да.
да.
тоді там є така нотка, але воно не домінує.
Угу. Тут згоден на 100%.
Это мне очень нравится.
Такий є ще присмак такої медовості, але є, відчувається трішки наприкінці такий алкогольний аромат.
Вообще так.
Ну, добре.
У смаку солодке, є кислотність, ви можете її не відчувати.
Я тобі купую там, де 1900, а сьогодні 16.
Саме простий приклад, щоб відчути, що є кислота чи ні в цьому вині, це коли ви робите ковток і у вас багато виділяється слюни. Це організм ви ніколи не обманете. Вот, і він реагує по-своєму. Ви можете закрити кислотність цукром, але ви відтуди її не приберете. І тому виходить, що тут кислотність є, але цукру багато. І виходить, що у вас виділяється дуже багато слюни, тут висока кислотність, але цукру більше. Цукру де тут, ага, от пляшку вернули. Цукру я вам зараз скажу 140 сахару. Цукру. 140, а тут було 120, щоб ви розуміли.
А спирту?
А спирту тут десь...
Да, вот мне <clears throat> не это самое.
А спирту десь 16. Ну.
16 и получается 15.
14.
А 14.
Да.
16, 14.
Угу.
16, 14.
До смаку претензій немає. Дуже крута солодкість, дуже крута кислотність. Алкоголю не виходить, хоча тут 16. От, про це вино я можу сказати, тут максимально збалансований смак, аромат.
Ой.
Ну, це великий виробник, це перше. І в нього є багато людей, які можуть там подредактувати це вино. І мускат, ну, солодкий, дуже трудно, дуже важко зробити поганим. Сухий важко зробити мускат. А солодкий, ну, легко. Як вам це вино?
Добре.
Скільки ти балів поставив би йому?
Ну, до 90. До 90. Але це може бути 80, 8, ой, 85 5 плюс, скажімо.
Саша, якщо воно буде ще, скажімо так,
Тому вино, зачекай, 16-му я поставив, якщо я не помиляюсь, десь 93-94, може більше, я можу помилятися. Я куштував два рази, намагався, я ще домой забрав, щоб намагався максимально правильно оцінити його. Так.
якщо це, ну, трошки позберігати, там, чи, наприклад, через пару років, воно кращим стане, чи ми цього не знаємо?
Воно зміниться. В яку сторону, не знаю. Ну, типу, буде воно, ти запитуєш, буде воно як 16-й?
Угу.
Не знаю. Ну, це потрібно куштувати це вино кожен рік і зрозуміти. І так кожний вінтаж, і тоді ти просто на досвіді, ти просто.
Це динаміку, да? Ти маєш на увазі, що іменно по динаміці?
Да, динаміка, да.
Короче, закупайте бочку дома, ставьте.
Вот. Ну, воно коштує, скоріш за все, там 300 плюс гривень. Ну, може, зараз.
Ну так можна пару бутилок купити, да.
Так. Ну воно отут все добре з вином.
Угу.
І коли мені кажуть, що отут добре, то я такий: ні, от тут добре. А тут є дефекти. Окей, подобається цьому столу. Все. Це останнє було.
Ні. Друге, от що ти перше?
А Саша все равно
Друге, там добре і це добре, то це зовсім різні добре.
Це був. Давайте я налью, скуштуєш.
Саша
Це був останній удар в стіл. <laughs> Ну, може, ще буде, ну.
Значить, Саш, з другим порівняй.
З другим. У другого теж кислотність висока, але там цукру. Ти бачиш, що виходить, що там цукру на 20 грамів. Це небагато.
А якщо на смак, то начебто там цукру взагалі нема, там десь дещиця. А в цьому воно є.
Тому тут зрозуміло, що тут кислотності дуже багато. Ну, типу, скоріш за все, там було пропорції батритіса і солодкого винограду менш, ніж, да, ну, може там 80.
10 на 90.
Вот. А тут робив виробник, при тому, що коли вони це робили, це просто робилося вино для того, щоб, тому що люди люблять більш солодке вино і мускат.
То де ж там добре?
Це ж комбо. Мускат, солодке вино, алкоголь не відчувається, але воно відчувається організмом, 16 алкоголю. І вони це зробили. Там багато, там є і червоні, і рожеві, і херес в цій же категорії в них. Це от така limited edition, це такі кріплені солодкі десертні вина. Вот. Ну, окрім сухого хересу, він теж в тій категорії.
Вот, такі специфічні вина вони віднесли в Limited Edition. І от так от склалося. Вони, я думаю, коли відправляли це вино на декантер, вони не розуміли, що вони можуть стільки взяти.
Не очікував.
Але це от така от вдача була. От. Ну, вдача ні, це
Ну, сначала нужно произвести правильно.
правильно спрацьована робота.